Чоловіка забили до смерті та викинули у вигрібну яму вбиральні. Жахливий злочин стався у Костополі. Ввечері 7 березня тіло людини з ознаками насильницької смерті знайшли у господарстві 43-річної костопільчанки. Відомо, що воно пролежало там кілька днів. Правоохоронці встановили, що загиблим виявився 58-річний раніше судимий житель села Комарівка Костопільського району.
На його тілі виявили ушкодження у вигляді гематом, садин голови та обличчя. За попередньою інформацією відомо, що наприкінці лютого у будинку 43-річної костопільчанки компанія, у числі якої був також і загиблий, розпивала спиртні напої. Коли усі вже добре були підігріті алкоголем, між відпочиваючими виникла суперечка, яка переросла у бійку. Від отриманих під час бійки тілесних ушкоджень 58-річний житель села Комарівка помер. Аби приховати сліди злочину, тіло викинули у вигрібальну яму вбиральні за будинком. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють зловмисника і усіх свідків та очевидців подій.